Трохи про статистику і рейтинги. І при чому тут культура і культурні пам'ятки. Враховуючи глобальну конкуренцію між містами, Global Power City Index від Японського інституту урбаністичних стратегій оцінює та ранжує великі міста світу відповідно до ступеня їх магнетизму або їх всеохоплюючої здатності залучати людей, залучати капітал, підприємства з усього світу. Це робиться шляхом вимірювання шістьох позицій: економіка, дослідження і розвиток, культурна взаємодія, придатність для життя, навколишнє середовище і доступність. Наприклад, в позиції культурної взаємодії оцінюється шістнадцять критеріїв, один з яких – туристичні пам'ятки. Якщо ми навіть нічого не знаємо про глобальну конкуренцію, про складні рейтинги, ми і так інтуїтивно можемо назвати найпопулярніші міста світу і так само визначні пам'ятки. Ми їх просто постійно бачимо в Інстаграмі. Ми знаємо, в які міста їдуть подорожувати або жити наші знайомі. Часто туди, де є можливості, де пульсує життя і присутнє різноманіття культурного ландшафту. Особливо це стосується представників креативного класу, і ай ті-сфера також відноситься до нього. Якось на шляху з готелю до університету в Барселоні за п'ятнадцять хвилин я нарахувала сімнадцять скульптур різного розміру, включаючи скульптурний парк біля будівлі одного з місцевих банків, який ним же й було засновано. Мистецтво в місті стає певним показником інтелектуального рівня як управлінців міста, влади, так і свідомості бізнесу, його поваги до мешканців. Говорить про те, що цей бізнес, наприклад, банк, тут надовго, він надійний. Давайте згадаємо Стрийський парк і скульптури, які були встановлені на скульптурному маршруті. Це було зроблено за приватний кошт об'єднанням «ЧервонеЧорне». І от коли «ЧервонеЧорне» робить парк в Каневі багато років, після проєкт у Стрийському парку під час війни, встановлює скульптуру в Ірпіні, воно тим самим промовляє: нам не все рівно, що відбувається з простором, де гуляють наші і ваші діти, де будуть гуляти їхні діти. Ми готові вкладати кошти, розуміючи, що від цього, скоріш за все, отримані відчутні бенефіти не будуть в цьому житті. І що взагалі мова не стільки про власні інтереси, а суспільні. І саме такі ініціативи, підтримані містом, впливають на привабливість та імідж міста і країни. Якщо серед своїх місць з найбільшим рівнем магнетизму львів'янин чи канівчанин назвав би скульптурний парк, якщо людина час від часу приходить побути зі скульптурами, можна сказати, що наша суспільна місія виконана.